Огняник Ніка, 3 К клас. Леонід Полтава. Хто як говорить. Все, що живе на світі, вміє розмовляти. Вміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять риби серед моря. І у садочку пташка, і у травичці комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Нікіта Мордогов, 3 Г клас. Могутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали. І всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, дан від народу. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Дрозд Катя, 3 Г, вірш Івана Багряного «Мова рідна». Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили простоти, гей, яка ж прекрасна ти. Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря, кроси, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Тарас Григорович Шевченко. Цитата до Основ'яненка.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ви діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Василь Стус. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій і стрій, допоки сколу, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на вік вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Юрій Рибчинський. Мова наша мова, мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість, мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова. Пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й дух з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
І багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Добре її знаю, ще краще навчусь.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива буча, а Бородянка і Гостомель побратим, порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинувся від сну, від ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу, я витримав оцих потвор мутантів». Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. Ти одна, така єдина. Повернемось до мирного життя. Засяють чорнобривці, рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тата.
Рук Максим, третій В клас, вірш про українську мову, автор вірша мій батько. Рідна мова українська, котру чуєм знову і знов. Дуже гарна й мелодійна, це основа всіх основ. Об'єднала рідна мова українців на землі. Наша мова – код народу, її прагнуть знати всі. Солов'їна наша мова є наріжним каменем, з нею йдем до перемоги, як знамено збережем. Пронесемо рідну мову через бурі і вітри. Не забудемо ніколи, наша мова навіки. Дякуємо за увагу.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, звучить як пісня українська мова.
Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Наталія Устименко «Роса». Як це її немає? Читає Врубель Емілія.
Як це її немає? Вона є і буде завжди. Як це мова моя зникає? Я не дам їй нікуди піти. Так кохаю її ще з колиски, так щебече у ній соловей. Так співає вона голосисто, рідна мова моя, наче рай. Так калиною квітне, мов квітка, так солодко дзюрчить джерельцем. Рідна мова моя українська, ти для мене багатство святе. Ти для мене матуся і сила, ти моя колискова навік, рідна мова моя веселкова, ти найкраще, що є в нас повік. Ти трембітою гучно співаєш і бриниш, мов сопілочка ти. Українське Шевченкове слово у серденьку моїм назавжди.
Матвій, 4 Д клас. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісні у ній звучить. І журливо вона й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Єдина Україна, Дмитро Чередниченко, нехай ніхто не половинить твоїх земель рясна, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна. Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки стрільці січові за тебе гинули в полях. В небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко, небого, єдині два твоїх крила, виходим нене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель рясна, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лан зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Павло Глазовий, Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Дайте кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що з краю, смужка". "Да какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. "На Вкраїні живете і не знаєте мови". "У мене єсть язик, ні к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови".
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Добре її знаю, ще краще навчуся.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки доброзвістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку миється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива буча, а Бородянка і Гостомель побратим, порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинувся від сну, від ран ворожих окупантів на повні груди крикне: "Я живу, я витримав оцих потвор мутантів". Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. Ти одна, така єдина. Повернемось до мирного життя. Засяють чорнобривці, рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тата.
Рідна мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненько наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Вербіцький Андрій, учень 4 Б класу. Найдзвінкіше слово. Микола Сингаївський. Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки щебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.